Прогноз погоди справдився, але на годину раніше почався дощ. Написано було дві капельки о десятій годині ранку, а зараз дев'ята і ось о. Моросить такий мілкий-мілкий. Ну, і якось камера не передає, а я вийшла тут так темно, а камера так собі. А я вийшла, в мене там є парочка малини, мабуть, дозріла. Я в холодильник кладу на блюдечко, збираю для Віки. І зараз. Ой, щоб не намочитися, такий мілкий. Мабуть, оце вже буде холодно. Закінчилось бабине літо. Так, зараз я подивлюся тут. Ой, я ще кое-що хотіла зробити. Та? Ой, ні, ще вони зеленуваті. Тут зовсім ще не, не поспіли ще. То я вчора дві зірвала, здається, дві. І ввечері. Ні, немає. А там далі не хочу йти, бо дуже вже починає моросить. Ой, треба тікати. А дивіться, яка петунія. Вона ще краще квітує, чим влітку. О, доброго ранку, йди, я там насипала, насипала, йди. Іди їж. Іди, я пішла, ти ж до тарілки тільки підійди. Іде по забору? Ну, так іди, спускайся, там єсть. Єсть, я тобі насипала, єсть, єсть там. Єсть. Іди все, все, все. Іди їж. Та не до мене йди, а до їди йди. Іди до їжі. Доброго ранку тобі. І тобі доброго ранку. Все. Ну, так іди їж, іди там тарілочці єсть. Все, я побігла, бо дощ. Іди їж. І... Ну, красавець. Ну. Ох. На дворі вроді було видно, а ось в кухні, коли не запалюю світло, дивіться, як темно. І пішов дощ такий величенький. Зараз поп'ю каву, не знаю, що робити зранку. Щось у хаті поперекладаю, повитираю, ну, щось зроблю.
Навіть Фенді з-під ковдри не вилазить, залізла під ковдру, мабуть, замерзла. Але на дворі зараз тринадцять, ну, не можна сказати, що холодно, просто холодний дощ. Ну, ось бачите, з того тільки-тільки почав моросить, і оце розляпався, дивіться, як тепер іде дощ. <laughs> Я з вікна виглядаю, як сорока. Робота моя закінчилась на дворі на декілька днів, мабуть. Ну, а що мені треба? Мені треба обрізати півонії і висадити часник. Ну, а те все остальне то вже буде потім. І похолодало дуже. Так, пише в мене тут на термометрі вісім градусів, а було тринадцять. Ось так воно, мабуть, скоро треба опалення включати, бо я поки що не включала. Ну, але дощик теж потрібний. Фенді не виходить на вулицю. Вона такий дощик не любить. Да? Де вона тут у мене? Дощ не на шутку розляпався. Ви подивіться на цю красуню. Уляглась на мою подушку. А оце ж ти вже й плед у мене отжала, і зараз на подушку вже вляглася. Добре, що ти чистенька, а то б я б тебе налаяла. Ось подивіться, як вона на мене дивиться. Господи. Ну що це робиться? Звірюшка ти. На що тобі плед, скажи? І в тебе був диванчик, Віка продала, бо ти не захотіла на ньому лежать. На подушці краще. І хочу сказати, у нас колись, коли діти були маленькі, у нас була е, пінчер собачка. Як Саня говорив, мама, вона тебе більше всіх любить. І оце я тільки на роботу, вона на мою подушку і до вечора. А як оце приходжу, вона з дітьми грається, і Саша підробить мій голос, і так, Жулечка, вона біжить, думає, що це я її позвала, і лискає. Ну, ось так. А ця красуня, воно вляглась на мою подушку і все. Чудо ти. Ти чудо? І так, як на дворі дощ, ну чим заняться в хаті? Ну, чай попить, ну каву попить. То я думаю, знаєте що, <laughs> я переберу отут у себе в, в шкафу.
Бо це ж так, як влітку, футболку взяла, поми, передягла і так попрала і положила, як попало. Ну і оце в мене оці дві полички такі, знаєте, що треба їх перебрати, скласти рівненько, бо це, ну, тут зовсім вже безлад. То я оцим займуся. Тут у мене внизу пилисос стоїть, бо не, не знали, куди його придумати. І утюжок. А оце лежить старенна скатертина, мабуть, ще з моєї мами молодості. Вона така дуже-дуже стара, і нікуди її покласти, і, і викинуть жалко. Це ж, думаю, та десь колись чи погладить на ній щось, чи хоча в мене ж є дошка гладільна. Ну і оці дві полички я хочу привести в, в порядок. Тут і, і теплі речі, і такі, до речі, ось о, оце, ой, ну щас витягну. Ну, це Сашуня мені привіз з Криму такий пояс для нирок. І я ним користуюся. Він шерстяний, це ми на Айпетрі там ми були, і він оце там купив. І оце ж він теж тут лежить, на виду лад. Ну, а тут вверху в мене, дивіться, це в мене простині, підковдри, наволочки, махрові простині, їх, здається, три. Одна оце дуже стара, оце новенька, це вже ну, десь років два куплена, і це новенька. От вверху у мене ті махрові рушники, банні і для обличчя, потім ой, оці штори для вікон, якими вже не користуємося, піжами, ну таке все ось. І оце я тут наведу зараз порядок. А що ти думаєш, Фенді? Ага, і перезагружаю відео, бо щось таке вийшло, не, не зрозуміло що. Е, перевіряла, знялось вроді добре, а одреагувало, Бог зна що в кінці. То я його зараз перезалью і вибачаюсь у цьому відео, хто вже його те подивився, а мені прийшлось його видалити. Красуня, ти красуня? Конечно. Ну, дивіться, поскладала я всі свої речі. Ну, це те, що я кожного дня ношу. Це те, що можна виходити в люди, і це. Але куди виходити? Тож ходила на роботу, а зараз ні. Ну, от футболки, оце всі футболки, які я ношу вдома. У мене ще є новенькі, але вони в комоді, сюди я не кладу їх. Ну і оце ж куди його все носити?
Постіль, підковдра оце і дві наволочки були в футболках. Отож постирала, попрала і туди засунула. Ну, а тепер буде отак чистенько, Віка говорить. Ну і надовго. Ну, звичайно, футболки зараз трогати не буду, то й так нічого, будуть лежати довгенько. А тут у мене завжди тут порядок, бо я достала <laughs> або зверху взяла, а те все лежить. Ну, оце так. Такий у мене тут гардероб, який, ну, навіть нема куди оце все одягати, але і там іще є, і в тому шкафу треба на... повішати все акуратненько. Ну і все тепер, а то вже й не закривалось, бачите, а зараз ось так. Все.